Оформлювалися документи, нас ніхто не жахнув, <laughs> прийшов. Це дуже дорого. Для відкриття всього цього ми віддали всі гроші. А нас просто кинули.
Ти жартуєш?
<laughs> Ні. Ну, а вже ж влітку ця студія більш <laughs> грає яскравими фарбами.
Ага. Style UA.
Да.
Слухай, як прикольно.
Я взагалі така творча людина.
Так.
І те, що в Україні для мене було хобі, я любила наводити красу, да, створювати там щось, працювати з дівчатками, спілкуватися.
Так. Так.
Тут я її реалізувала, да, і у мене тут є своя студія краси.
Реалізувала. Так. Нам треба привзутись, так?
Не потрібно, не потрібно, вам нічого не потрібно.
Твоя студія.
Да.
Клас.
Тобто тут у нас такий масажний кабінет та косметологиня працює.
Так, супер. Ще апарат в тебе стоїть.
Да, це її. Вона приходить там, орендує місце, у неї всі дозволи, всі документи.
Я просто впізнаю український дух, українських жінок.
Воно може...
Це на завод я робити не хочу йти, тому краще я відкрию власну справу.
Да.
Молодець.
Тобто на сьогодні вона ще все рівно в стадії оформлення, тому що угорці вони дуже-дуже такі повільні люди.
Так, це не швидко.
Да, вкладати...
Ну, слухай, якщо ви 5 місяців чекали, щоб отримати допомогу, а ти хотіла бізнес зараз два зробити.
Да.
Ну, це...
Вкладати великі гроші так само їх не було, тому ми змогли зробити таку невеличку студію закритого плану для того, щоб поки у нас оформлювалися документи, нас ніхто не жахнув, <laughs> прийшов, можна сказати так, чи податкова, чи що.
Так, так. Да.
Тут у нас створюється краса, на жаль, вже дівчина пішла. Тут створюється краса, весільні зачіски, весільні макіяжі, а також там, перед фотосесією. Да. Знову ж таки, це дуже дорого. І ми з дівчиною з одною так скооперувалися.
Тобто в тебе є партнер.
Да, у мене є, але у нас документи є, там, де все навпіл у нас, всі гроші навпіл, підписи, і я можу, ми можемо підписи ставити лише разом.
Тільки вдвох.
Да. Тобто, ну, така справа.
А до цього в тебе був досвід власної справи в б'юті-бізнесі в Україні?
Саме в б'юті-бізнесі не було.
Клас.
Тобто я працювала сама на себе, мені подобалося, тобто це було...
Ти більше як клієнт була в цій сфері?
Ні, я все це вміла.
Тому що, да, так у мене, ну, якось склалося по життю, мені завжди цього хотілося, мені це подобалося. Я позакінчувала всі, що можна було, тільки курси, навчилася всьому.
Так. Так.
Це були подружки, так, це були деякі клієнти, тобто, але все рівно основна моя робота була в університет.
Так.
В університеті майже ніхто не знав, що я можу там підробляти таким самим чином, тому що заробітної плати в університеті не завжди вистачало, да, на життя там чи на свої хочучки.
Не вистачало. Так. Так.
<laughs> Да.
Дівчачі.
Тому, а сюди я приїхала, до речі, коли я приїхала сюди, я не зразу щось відкрила. Я не знала, чим я буду займатися. І коли я почала там вже, перевізник мені перевіз мої матеріали певні, я думала, що буду там, ну, сама десь може ходити, ну, щось необхідно робити, тому що мені дітлахів потрібно <laughs> годувати, да, і житло, і взагалі.
Утримувати навчання.
Да. Ну, за навчання то це окрема тема, да.
Це окрема тема, да.
І я видавала певні там обяви, до когось я ходила, ну, завжди, да, я ходила, тому що до мене прийти було нікуди.
Так.
А ось і мене знайшла там одна дівчина, вона пішли до нас працювати, пішли до нас працювати. Ну, я думаю, та піду спробую. Тобто це було декілька локацій, де я працювала, але коли проходить певний час, мені все ж таки хотілося більш офіційного працевлаштування, і мені цього не могли надати.
Так.
Тому і я так зрозуміла, що у них там певні варіанти не всі там офіційно <laughs> були висвітлені, тому я вирішила все ж таки, що піду і спробую.
Угу.
Було страшно, дуже було страшно. Ось тут у нас так само те, про що я вам казала, що є другий поверх. Тут так само, тільки обережно низький вхід. Я просто увімкну, а то мені потім працювати треба.
Ось тут депіляція.
Да. Тут відбувається у нас таке, закривається коморка наша, і ми працюємо.
Да.
Для відкриття всього цього ми пішли з дівчиною і віддали всі гроші, які у нас були.
Всі свої заощадження, да.
Всі збереження, да, які ми назбирали майже там за рік який, да, тобто наша студія існує вже рік. І якось, знаєте, у нас так працюємо потрошки-потрошку, да, але постійно якісь там вклади.
Все потрошку-потрошку, воно.
Сказати, що там вау, я там отримую якісь мільйони, ні. Але я хочу вам сказати єдине, що і навіть мені дуже За це у мене є така гордість, те, що ми змогли навіть з дівчиною зняти цю будівлю, да, зробити там ремонт і навіть надати просто, надати робочі місця тим дівчатам, які не могли ніде знайти. Тобто наші українки, да, у нас в студії працюють українки, і у
Це наші українки. Клас. Ти ще й роботодавець. Молодець.
нас є один хлопець, який робить манікюр і педикюр, це наша вішенка на торті.
Та ти що?
До речі, якщо що, він виїхав до війни.
Власна вішенка. Все. Віддали гроші на те, щоб зробити власну справу з партнером. Скільки у вас взагалі пішло часу і наскільки важко, навіть можна в порівнянні, хоча в тебе в Україні нема ж досвіду відкриття власної справи, так?
У мене нема, але знаєте, як у мене іноді там, коли я надавала певні обяви, у мене мої студенти писали: Катерина Сергіївна, а ви що там тепер там манікюри робите чи що? А я ж їм кажу: та ні, там хлопці чи дівчата, то я вас в Україні навчала теоретично, як можна відкрити підприємство, а зараз я <laughs> навчуся тут відкривати це практично і вже приїду, вам буду розповідати про це.
Як власниця бізнесу, так, за кордоном.
Да. За кордоном це дуже важко, але це реально. Головне <laughs> захотіти, бажання, тобто
Слухай, навіть не маючи тут, я не знаю, в тебе є офіційна реєстрація?
у мене лише є тимчасовий прихисток.
Прихисток. І цього достатньо для того, щоб відкрити власну справу?
Да. Да. Я хочу сказати, що у 22-му році, навіть на початку 23-го року, можна було відкривати таку кату.
Серйозно?
Ката – це як у нас частний підприємець. Тобто називається, да, вона тут називається ката.
Ката.
Тобто ти можеш, ну, наприклад, якісь там б'юті-майстри, да, повідкривали саме на цю картку тимчасового захисту, вони кожного місяця сплачують лише 50 тисяч форінтів, це 5 тисяч гривень податку, і обов'язково бухгалтер повинен вести, це десь, ну, 1000 гривень, там, це півтори тисячі гривень, на те, щоб здавали ці документи. А коли до мене, знаєте, все це дійшло, незважаючи на те, що там ми в 22-му році мені хтось писав: давай кату, давай кату, ну і все це якось пройшло десь поряд. <laughs> Я навіть і не збиралася нічого, я все повертатися збиралася.
Так.
А ось, ми, значить, 14-го, ну, коли, скажімо так, ми зрозуміли, що ми будемо з'їжджати з тієї студії, в якій ми працювали, тому що, ну, не склалися, скажімо так, трішки у нас там свої інтереси, то коли ми їхали дивитися це приміщення, ми їхали і розуміли, що ми вже не дивимося його як Будемо брати чи не будемо брати. Ми їхали туди з такою думкою, що що з нього можна зробити. А в іншому приміщенні там у нас манікюр-педикюр, а так само.
Це також ваше приміщення, там, де зараз
Да, там просто працюють, щоб я нікого не обережна, щоб я нікого не змущала нашою присутністю. Ті умови, які нам надали, грошей, я ж кажу, було небагато, і з нас не попросили кауцію.
Це перший останній місяць.
Це перше, да, ми платили лише помісячно. І тобто ми поїхали і заїхали <laughs> туди. Це були дві квартири, ну, на той час це була одна квартира, яка здавалася як ОРНББ.
Угу. R&B.
Тобто ОРНБ, так, стосовно, ну, посуточно, да?
Да.
Ми все звідси винесли, занесли і почали працювати, а вже в подальшому, там вже влітку ми поряд ще квартиру одну виняли і зробили з неї, да, ну, не салон, студія, скажімо так.
Своє. З неї салон.
До салону нам ще, да, до салону нам треба ще трішки <laughs> подкопити грошеняток, але все це буде.
Студію. Б'юті студію. Зробили. Якщо в тебе є, наприклад, там, скажімо, там 5 тисяч доларів заощаджень, можна починати власну справу в Угорщині?
Можна.
Тобто це мінімальний старт чи можна ще менше?
Можна ще менше. Дивлячись, знову ж таки, чим саме ти хочеш займатися.
Ну, наприклад, б'юті-сферою, так? От організовувати якусь б'юті-студію, наприклад.
У мене були мінімальні, скажімо так, у нас були затрати. Ну, обов'язково там повинно якоби бути у тебе на рахунку там 3 мільйони форинтів. Це, ну, скажімо, 6 тисяч євро. Ну, але це все рівно, тобто вони повинні бути. Стосовно, наскільки це складно чи не складно відкрити. Ось ми віддали, ні.
Хтось допомагав?
Ми віддали грошенятка і
Кому?
хазяїну цієї квартири. Да.
Квартири, так.
І потім же ж ми почали думати, як це можна легалізувати.
Так.
Тому що ми хотіли працювати офіційно, сплачувати податок.
Так.
Серед наших клієнтів знайшлась дівчина, яка сказала: я вам допоможу, я нотаріус. Ми класно, ми ж мови не знаємо.
Так.
Тому <laughs> ми клас, давай допомагаємо. Вона нам каже певну суму, гаразд, ми їдемо туди, оформлюємо все, сплачуємо грошенятка.
Так. Так.
Проходить час, ніхто нам не пише, ніхто нам не дзвонить. Нам дали таку папку документів, ми ж віримо, що у нас все відкрилося, а нас просто кинули.
Так. Ти жартуєш?
<laughs> Ні.
І це наша українка нотаріус?
Ну, наша українка, да, нотаріус, угорець – це адвокат, який все підписує документи. Все, нікого нема, нічого ні, да.
Нічого собі.
Ми ж все рівно, тобто ми хочемо працювати як нормальні люди.
Так.
В итогі знову ж таки ми подали зараз.
По другому колу.
По другому колу знайшли вже іншу компанію, подали. Ну, я сподіваюся, що все вже у нас, да, вийде, і все, ми знову ж таки заплатили кошти.
Вийде.
Ну, почекаємо.
Чекайте. Що потрібно, щоб відкрити власну справу? Давай звузимо питання до б'юті-індустрії.
Гроші. Гроші і бажання.
Хороші бажання. Що ще для того, щоб відкрити власну справу? Там, я не знаю, реєстрація, там, стартовий капітал. Я не знаю.
Нічого, все це буде...
Як це взагалі, як цей процес відбувається?
Ти йдеш до адвоката, тобі дають перелік документів, які тобі необхідні саме для певної сфери діяльності, да, і ти вже збираєш.
Виду діяльності?
Ну, тобто, відносно б'юті-індустрії, да, це тимчасовий захист, закордонні паспорти, податковий номер угорський, хоча, знову ж таки, мені зараз відкривали на український податковий номер.
Угу.
Чим це буде вже чревато для мене, я ще не знаю, може я податок буду сплачувати і тут, і там. <laughs> Тобто, ну, подивимося.
Угу.
Тобто, все реально. Якщо розглядати, наприклад, таку сферу, як харчова якась діяльність, ну, дуже так коротенько скажу, наприклад, якщо
Угу. Кав'ярня маленька чи?
кав'ярня, це простіше, тому що кав'ярню може відкрити залюбки хто хоче, там каву дозволяється варити всім.
Угу.
А якщо ми розглядаємо, там, наприклад, якісь комплексні обіди, обов'язково повинна бути кухня спеціалізована, тобто ці витяжки, да, стандарти обов'язково, навіть чим ти будеш миючі засоби, якими ти будеш користуватися.
Угу. Ну так, яка відповідає стандартам. Угу.
Тобто для цього, для відкриття, наприклад, якоїсь харчевні невеличкої, там вже 6 тисяч євро – це тільки старт.
Дуже-дуже мінімум.